Вітаю! Сьогодні розв'яжемо рівняння з модулем. Тема повторення. Номер тисяча сто чотири, сторінка сто сімдесят шість, підручник, друга частина, математика шостий клас НУШ, Олександр Істер. Перш, третє рівняння із номера х за модулем помножити на мінус чотири буде дорівнювати мінус дві цілих чотири десятих. Х за модулем – це невідомий множник. Щоб розв'язати, знайти невідомий множник, в такому випадку нам потрібно добуток мінус дві цілих чотири десятих, дві цілих чотири десятих треба розділити на мінус чотири. Отже, х за модулем буде дорівнювати дві цілих чотири десятих з мінусом і дільник чотири з мінусом. Мінус ділимо на мінус, ми отримуємо у відповіді плюс. дві цілих чотири десятих розділити на чотири, це буде плюс нуль цілих шість десятих. Тепер, якщо модуль числа дорівнює додатньому числу, то в такому випадку буде два кореня. Х буде дорівнювати нуль цілих шість десятих. Ми просто знімаємо модуль, його відкидаємо, цей модуль, і отримаємо нуль цілих шість десятих. Або під модулем може знаходитись від'ємне число. Тоді х буде дорівнювати від'ємному числу нуль цілих шість десятих. Запишемо відповідь. Мінус нуль цілих шість десятих, нуль цілих шість десятих. На перше, спочатку пишуть менше число, а потім більше число. Тепер треба розв'язати і знайти дільник під модулем. Х за модулем буде дорівнювати. Щоб знайти дільник, нам треба ділене десять розділити на частку мінус два. Отже, х за модулем буде дорівнювати мінус п'ять. А ви знаєте, що модуль будь-якого числа є число додатнє. А у нас у рівнянні ми отримали модуль числа х дорівнює мінус п'ять. В такому випадку ми кажемо, рівняння коренів немає. Так і пишемо, рівняння коренів немає. Переходимо до наступного рівняння номер сто дев'ять. Розв'яжемо уже рівняння іншого випадку. Під модулем у нас різниця чисел вісім ікс відняти один. В такому випадку давайте запишемо, коли у нас модуль дорівнює додатньому числу, то в рішенні відповіді буде два корені. вісім ікс відняти один дорівнює трьом, або вісім ікс відняти один дорівнює мінус три.
Розв'яжемо перше рівняння, а потім друге. вісім ікс – це зменшуване. Зменшуване завжди дорівнює. Різни-, до різниці треба додати від'ємник. Додати один. В такому випадку ось вісім ікс буде дорівнювати чотирьом. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток чотири розділити на вісім. Цей запис ми можемо записати х дорівнює у чисельнику чотири, у знаменнику вісім. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник, ми отримаємо х буде дорівнювати одна друга. Давайте запишемо звичайний дріб одну другу як десятковий. Х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих. Тепер розв'язуємо друге рівняння. вісім ікс буде дорівнювати, зменшуване, до різниці мінус три ми додаємо від'ємник. вісім ікс буде дорівнювати мінус два. Х дорівнює мінус дві восьмих. Скорочуємо на два. Х буде дорівнювати мінус одна четверта. одна четверта, якщо ми переведемо в десятковий дріб, це буде дорівнювати мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Давайте згадаємо, як перетворити десь, звичайний дріб одну четверту в десятковий дріб. один треба чисельник розділити на знаменник. один на чотири не ділиться, ми ставимо нуль цілих. Далі додаємо уділене нулік. десять розділити на чотири, беремо по два. десять відняти вісім – це буде два. Додаємо ще нулік. двадцять розділити на чотири, можна по п'ять беремо. чотири жди п'ять – двадцять, ділення завершено. Отже, одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Давайте запишемо відповідь. нуль, мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих і нуль цілих п'ять десятих. Щиро дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі на наступному уроці нової української школи «Математика шостий клас НУШ».